Всім гарного настрою, позитивних емоцій і все, що собі бажаєте, щоб воно здійснювалося. Мене звуть Іван. Я сьогодні записую 28-й урок, продовження 27-го уроку, той, що я не вложив всіх 20 хвилин. Ну от. То, що я говорю, воно від 1 до 5% від 100. Щоб краще зрозуміти, ми, що я говорю і взагалі в загальному, ми повинні по групам розділитися. По групам, що можна оприділитися, що як працює. І опрос теж повинен зробити, теж по групам. Я вже повторю ще раз, від 14 до 25 років одні програмні люди, 25-40 люди, які реалізовують програму, 25, тобто 40-55 років люди, які порівнюють між програмою і реалізацією, і 55 і вище роблять висновок нашого життя і дивляться, наскільки діти розвиваються, що не вложили, що не вложили. Як діти відпрацьовують карму. Карму відпрацьовують до п'ятого покоління. Ви всі бачили, так відчуваєте, що в сім'ї народжується двоє-троє дітей, і діти різні. Різні, тому що коли душа приходить, вселяється, і вона вибирає собі там, кого би карму відпрацьовувати. Якщо людина прийшла просто так в той світ, поінтересуватися так, щоб легкий був, ну, обично жінкою приходить нагружати себе. І, ну, рідко коли мужчиною. Якщо вони приходять так, то вони легкий світ, вони більше приходять для таких справ, займатися любов'ю, ще що. А люди, які прийшли точно відпрацьовувати, вони по-іншому ведуть себе. І от взяти, якщо діти першого, другого покоління, то вони одно ведуть себе. Хитряться, тому що вони багато таких хитростей. Якщо третього, четвертого, не більше якихось замкнуті або що, і п'ятого також, то що в них карма йде, вони відпрацьовують за п'яте покоління. Ну, якщо вони ту карму відпрацюють за п'яте покоління, їм багато чого вдасться. Вони прийшли в великий успіх.
Також карма то є ад і рай. Так що рай приходять, ну, як, де люди живуть, між ними там місцевості, або в інших країнах, той, який наробив. Більшість, от, знаєте, я говорив, що Зеленський, так якщо свого слова не стримав, то що він приходив, він мав бути би циганом, слідчу карму відпрацьовувати, прикладу. Та ми ще бачимо результат. Він бирався, а нічого того не сказав. Я його не критикую, я просто привожу приклад. І всі знаєте, що він обіцяв. Ну, о. А так, як почалась війна, і на нього більше по карму ложиться, то він буде свою карму відпрацьовувати майже як Путін. Ну, він, напевно, в Бразилії, де є змії, де ті такі люди живуть. А Путін, напевно, більше би як в тім Індонезія, де там ті живуть як ті, які там в тому світі, так то їх називають там, знаєте, по-іншому. Ну, о. Но якщо до війни Путін, він би міг відпрацьовувати свою карму, як чукчі в Сибірі. І всі, які там приходять, вони будуть відпрацьовувати. Люди, які крали з Росії гроші, ви нас можете настроїти себе, що ви прийдете і там будете тих народності карму відпрацьовувати. Ви повинні задумати, що то є світ Божий і наш штучний. Як він працює? Ми штучний світ ведемо паралельно. А Божий працює від природи, як природа. Так, я вам тут сказав. І бачите, як він іде? Жінка, чоловік. На жінку в ті часи, пам'ятаєте, що ну, сказано, так, ну, в ті часи не була психологія, що могла об'яснити жінка. І там написано, що жінка зроблена із ребра мужчини, і так, і так. Ну, для того підходить, а нас інше, нас немає тут ніяких там дьяволів, що. Все програми, все заложено в програмі. Ви бачите, літо приходить, все зеленіє, осінь одна. Та птахи по програмі відлітають, прилітають. День, ніч. Все цикл. І ту програму хто-то контролює. Ти повинен знати, не просто так все. Все по контролю. Ви поставите десь вдома або ще що, зробіть без контролю. Або чого немає того вічний там мотор, який крутиться. Все повинно по нагляду бути. І наші думки так само. Ви думаєте, це так просто є?
Так, і ми називаємо, жінки інші, а вони от працюють аналоговий і цифровий. Жінці достатньо того, щоб вона робила свої операції, що від неї требують. Ну, якщо ви хочете жінку зробити як мужська енергія, щоб в неї більше, то вона може бути нещаслива, але буде сказати, я там ідеал, там, ну, лідер, все поставити, но інше, ну, вона іншу загублює. Ну от, як от є, я можу сказати, то мої висновки. На першому місці йде люди від Бога. У них все зложено, енергія позитивна, все збалансовано. А другі 2, 3, 4 то йдуть від святих, праведних і таких. У них теж збалансовано. А вже п'ятий 50 на 50. Що залежно, як вона вложила дитинство, але не вложила правильно. Якщо попадеться в якусь там, чоловіка, яку там сім'ю, вона може себе ще перевоспитати, на неї є запас. І взяти правильне рішення, а може і неправильне. Ну, а от 6, 7, 8, 9, а вони по сходах піднімаєтеся, а вони більше мають негативу. А дев'ятий, то, ну, називають бісовки. Якщо ви хочете подивитися, ви можете приїхати в монастирі, де є спеціальні служби. І ті люди спеціально приїжджають туди і начищаються, що вони очистились, ну, деким треба, можна 15, 20, кому 30 разів. Вони приходять там на службу бувають, і весь процес проходить. І ви, якщо захочете, ви можете журналістів попросити, вони дають дозвіл, поснімають і вам тут таку інформацію, як весь процес проходить. Ну, я би, ну, може, ну, якщо ви хочете для свого досвіду, вам би треба було поїхати і подивитись. Тому що, і от, жінки, якщо вони живуть в аналоговому, а є одна півкуля і друга півкуля. А жінки, вона об'єднана, і для того, щоб більше мати простору говорити слова. Тому що навіть діти, все, вона повинна висказувати то дзвонки, і більше приходить аналоговий такий. А он мужчини, як завжди, як добичок добивати, вступати в якісь відносини, що то там діяти, вони є цифровий. І як він цифровий розвинутий, якщо він розвинутий, він може щось добиватися, там такі різні ідеї, що говорити. І він, наскільки там в нього зроблений той?
Цифровий. І він спочатку думає, тобто подумав, то саме зробив, або що там подумає, а потім з цифрового переходить на аналоговий і починає вже по аналоговому на рівні жінки говорити. Ну, якщо він щось так думає, ну, жінка не повинна йому думати, що він різному другому вимірі, можна сказати так, задіяний. Так, я чувствую, я опять не вкладуся в 20 хвилин. Так, що я хотів сказати. Значить, я на протязі свого часу вів щоденники, дещо записував інтересне, і виписки із різних книг. Хотів собі збільшити досвід. Ну, мені так не треба було так нагружати. І от я їм зараз користуюся, вам говорю. Значить, на протязі того часу я зібрав інформацію, і вона була розкинута. Я її так зібрав разом і розділив на п'ять частин. Перша книжка, ну, матеріал то наше життя, наші реалії, наші події. Другий причини, як Бог зробив той світ. По ліву руку нього йдуть монастирі, монахи, молитви. По праву руку йдуть церкви і священники. І священники, якщо вони йдуть, з людьми працюють, вони повинні працювати замість юристів. А юристи, ну, адвокати, вони повинні працювати з матеріальним всім, що з матеріальним. А якщо хочеться духовного, значить, матеріальне виходить, як повинно бути, а от на духовної священний адвокат, як адвокат, а замість прокурора йдуть психологи, теж по уровню. І психолог нам добитися, який рівень, що його заставило то зробити. Йому нужно поміняти свою програму. А не то зараз так ставлять. Іменно все в програмі. Ми приходимо на той світ раді програми. І от ці психологи будуть сказати, а вже суддя вже приймає на що до того рішення. Ну всі, якщо зараз говорять закони, вони повинні бути в інтернеті, вони були доступні. Вони повинні розподілятися 50 на 50, 50 для бізнесу, а 50 для людей. І в кожному повинна бути глава, і що ми могли щось знайти. Як що для молодих там одно, для старших, для цьому повинно указувати. А не так, як зараз адвокат, він не може сам в тому розібратися. Деякі закони.
Так. Значить, на третю в мене йде наслідки, як ми жили до 1000 років, і нас, от, в наш час. В наш час ми можемо в вимірі перекидуватись до 40 років назад, 83-й рік, які там події були, як перші комп'ютери появилися, відеомагнітофони, для нас це була цивілізація. І то, що після тих печатних машинок, знаєте, як воно було. І якщо зараз розказувати тим молодим, вони не повірять, скажуть, то там, знаєте, як воно, як в сказці. І ми зараз теж не можемо зрозуміти тих молодих, тому що вони, от які народилися вже 2005-2010 рік, вони ж народжуються смартфонами, планшетами. Їх немає така якась ігрушка, а вони йдуть собі кушає, мама їм дає смартфон або планшет. І тоді вони їдять і граються. І вони бавляться і не замічають, скільки воно з'їли. А якщо ти дитині дати ту ігрушку з планшетом, вона не буде їсти, буде голодна ходити. То що вона чує, що їй не треба їсти. І от до такого приходить. Що мав я додати, як в селі є. Якщо там і має там курочок, і там, ну, квочка сиділа на яйцях, все, і от там вийшли малі цеплята. Ну, якщо господарю не вистачає, то він пішов і купив собі. Ну, вони, якщо штучно, вони не відчувають тих звуків, коли курочка сидить на тих яйцях, і завжди вона відчуває і починає звуки давати. І ті, коли лупляться цеплята, вони ж на ті звуки йдуть. А ті, ось, що і такі інкубаторські, вони того не розуміють. І квочка буває, що їх відштовхує, то ж не її взад. Ну, люди для того, щоб квочка змирилася, дають ложку і чуть-чуть там горілки. Квочка випила, їй добре стало, і все, вона всіх прижимає, і всі йдуть далі гуляють. І з часом вона привикає до такого. В житті нас теж між людьми різні приходять наші такі різні там нюанси, там, ну, катаклізми не скажу, ну, такі різні, навіть слово не можу, є таке, знаєте, інтересне слово. Ну, во, так. Тепер прем'єра. Я тоді сказав, як президента, у нас було, повинно бути прем'єру 5. Перший прем'єр, який збирає податки. Податки – то саме основне, то багатство країни. Все, всі повинні платити податки.
Ну от, він загально збирає всі податки, де можна. На другому місці йдуть, які частично беруть податки. Там наука, там медицина. Ну, вони час збирають свої податків, а час ні. І от час, який не вистачає, вони беруть у тих. На третьому це йде поліція, там, потім охрана, ті різні спасаючі служби, пожарники, там, або час, як називається, теж. Не можуть бути як частні, так і теж податки частично збираються так. На четвертому сільське господарство також вони, якщо гроші будуть заробляти як іншим способом, що можна податки платити, а ті, що труд вкладають в землю, на землі конкретно, і менше. І вони повинні то все компенсувати. І на п'ятому нас йдуть як психологія, там, або щось таке. Тут відносяться всі юристи, мас-медіа, і там ще кого-то можна віднести. То, що вони йдуть психологічно поступки людей, і вони повинні там відслідковувати. Іменно, як люди поступають. І вони, значить, у них свої програми, вони працюють з тим, і все знають. Вот это. На шостому то йде вже як служба президента, ну, нею повинна бути людина друга, не сам президент, а як віце-президент, чи як там помічник, і в нього повинен бути міністр закордонних справ і служба. І повинен тим займатися. А президент вже в загальному. На слідчому йде там розвідка, там які там служби, спецслужби. А вони в своєму крузі і вичитуються. І остальне то те саме. Воєнні. Вони теж в отдельності, вони йдуть розвідку, нічого не говорять. Вони вже, коли їм скажуть, що то, вони повинні бути готові. І в них теж, які там частні служби бувають, ну, зброю продають, або ще що, що до них відноситься. А вони також з тих брати собі податки, а пізніше далі. І в них теж, як там міністр оборони одним займається, ну там служба, яка повинна іменно податками займатися, вичитуватися. І каже, 3 місяці сказав, наскільки ми забирали, скільки до чого. Все в податках. Ну от. Тоді все буде гармонічно працювати, ці служби. Так, я вам тут все сказав.
І тепер ми візьмемо світ ілюзій. Ви знаєте, що от Божий інтелект і штучний інтелект, і вони, Божий інтелект натуральний, а штучний інтелект, він паралельно йде Божого інтелекту, Творця. І вони завжди починають от підстраювати, брати від Творця, від натурального. Що таке, щоб і штучний створити більше. Що таке штучний? Це програма. Сама програма. А програма вже повинна підстраюватись до технологій. Як то сумістимість. Може сумістимість чи не буде сумістимість. А теж буває браку. Є сумістимість, немає браку. Я там ще не сказав, але я вже ще немає, що браки ми повинні, як бути нотаріус по брака. А вже нотаріус, звідки має, він повинен в кожному селі чи то місті, в кожні 3 місяці є лікар, а потім психолог може одну функцію виконати. І кожні 3 місяці приходить до сім'ї і пише, що, як ви розвиваєтеся, яка сім'я. Йде на уроки школи, де дитина теж пише. І все складує. Дитина виростає, і щоб знати, наскільки людина розвивається, які в неї наслідки, і якщо вона виступає в, саме, як то воно казати, ну, брак, як там, брак, то вона вже повинна відбирати. Приходить на нотаріус, нотаріус може сказати, хто ви такий, і може підібрати через штучний інтелект пару, не підходить, не проходить, по таким параметрам. То ми краще буде, чи зараз люди женяться і навіть чого, і розводяться. Так, а що штучного? То, що в мене поки час є тут сказати. Штучне настільки розвивається, що ті самі айтішники, коли розробляють, не самі ж того бояться, то що вони не настільки розвинуті, що то все розуміти. Не є, як спеціалісти програми йдуть вперед, вперед розвиваються. Но такі, що вони зупиняються. А вони працюють за гроші. І ті люди, які їм оплачують, їм то інтересує, тому що в них рівний рівень. Ми можемо подивитися від 1 до 12 класу, як 12 рівень. А ті, що приходять бізнесмени гроші, вони в середньому рівень 3-5 класу. Коли навчилися писати, рахувати і на своїй наглості можна все брати і виходити. Світ, який приходить, хто там приходить? Уголовники там, і ще хто знає. Ну не приходять професора і різні такі, що науковці. Де ті науковці?
Немає, не підпускає. От зараз я їм добавляю, що приходили науковці і що не було політиків. Політик, що таке політик? А то рівень п'ятого класу. Йому що сказав, той проплатив гроші, а він починає там поговорити, що таке, і от це по телевізору, що він скаже. Що він може сказати конкретно? Де він що може об'яснити, сказати, я той знаю. Звідки в нього такі знання? Немає таких знань. Тому краще, як ми там будемо розподілятися по групам. І не до тої групи, а кожна група повинна бути на три частини, які перший рівень, друга і третя. Ну, отак і сказати, що мені одна хвилина там осталася. І от наші можливості, у нас дуже великі можливості зараз. Ми наскільки розвиваємося. Ми повинні розуміти, що нам треба систему поміняти. Якщо ми завтра ту систему не поміняємо, то ми можемо той світ втратити між 40-м і 60-м роком. То що Творець буде закруглятися. Він вже не бачить резону настільки, щоб і його душі проходили реінкарнацію. Настільки все піднялося. І ми повинні усвідомлювати, де ми знаходимося і чого ми приходимо. Так що, поки ви тут ще на землі, ще не зробили ніяких вчинків, ви пробуйте робити благодійність, допомагати. Ви з собою ті гроші нічого не, ті гроші з собою не заберете в той світ. Ви заберете програму звідси. Всі ті образи, там, і хтось сказав, що сказав, то там, у вас виходить по програмі. І ви всі, ми всі, ми працюємо як прийомники і датчики. І ми кожен день передаємо ангел-хоронителю свої дані. Він що записує? Іменно емоції. Не то, що в день ви можете мати до 100, до 1000 різних думок. А ми конкретні.